Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 448 за підручником Геометрія 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання довести рівність трикутників АБЦ і А1, Б1, С1, якщо БЦ дорівнює Б1, С1, кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1. Так, ну почнемо з малюнка. Нам потрібно два трикутнички. Довільних трикутнички, але з урахуванням того, що ми скажемо, що вони рівні, так? Ну, все ж таки нам треба це довести. Так, ой-ой-ой. Так, з'являйся. Так, і позначаємо 1 А, Б, С, другий А1, Б1, С1. Все. Два трикутнички у нас є, записуємо дано. Дано. Трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1. Так. Далі нам дано, що БЦ дорівнює Б1, С1. Також нам дано, що кут А дорівнює куту А1 і кут Б дорівнює куту Б1. Довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Все. Переходимо до доведення. Звичайно, що ми можемо використати? Ми можемо використати ознаки рівності трикутників, так? Їх усього три. Я надіюся на те, що ви їх пам'ятаєте. Перша ознака – це за двома сторонами кутом між ними. Давайте аналізувати. У нас, по суті, одна сторона відома, тому відразу першу ознаку відкидаємо. Друга ознака за стороною і прилеглими кутами. Давайте розбиратися. У нас є сторона BC і B1, C1, так? Що у нас прилегло? Що у нас саме відомо за умовою, що ми можемо використати? Тобто у нас B, B1 і B у нас рівні, але всі останні, ну, звичайно, і А, і А1 рівні, але воно нам трошечки тут не співпадає, тому просто взяти нашу ознаку ми не можемо. Нам треба довести, що кут С і С1 рівні. Як ми це можемо зробити? Звичайно, з того, що ми з вами вивчили, тобто за теоремою про суму кутів трикутника. Давайте розбиратися. Розглянемо трикутник спочатку АБЦ. АБЦ, так? За теоремою Суми кутів трикутника, так? Суми кутів трикутника. І знову ж таки, кут С ми можемо виразити. Це як невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. В нашому випадку це сума кут А плюс кут Б, так? Добре. Розглянемо другий трикутник. Так само все записуємо. Розглянемо трикутник А1, Б1, С1. І все так само за теоремою суми кутів не вліплю. Так, давайте трошечки нижче, бо не вистачає мені місця. Так, за теоремою суми кутів трикутника, так, я так позначу знову ж таки трикутника. Кут С1 рівно так само. Від 180 віднімаємо суму кут А1 плюс кут Б1. Так? Що ми можемо зробити, які висновки? Кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1. По суті, давайте представимо, що кут А це 1, а кут Б це 2. По суті, 1 плюс 2, 1 плюс 2. Це однакові числа. Ми повинні це розуміти. Просто логічно. Тому, отже, кут С дорівнює куту С1. По суті, як різниця однакових чисел, так? Після того, як ми це все довели, нам треба за допомогою другої ознакою рівності трикутників, будь ласка, можемо записати, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1, так як за умовою задачі у нас БЦ дорівнює B1, С1, так? Далі, за умовою задачі, прилеглі кути, які у нас Б і С, так? Кут Б дорівнює куту Б1, це за умовою, і тільки що ми з вами довели, що кут С дорівнює куту С1. По суті, що і треба було довести. Можете записати просто за другою ознакою рівності трикутників, але тоді вам все одно прийдеться прописувати, що ж у вас рівне. Так, це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей!